Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати мега страву яєчня, що збрело в голову. Для початку нарізав е, помідорку, накришив цибульку і порізав шматочками ковбаску. З цим всім будемо відправлятися до плити. На сковорідку налив олію і буду щось туди зараз закидати. Напевно, яйця перші. А ні, напевно, ковбасу, а потім яйця, а потім е, помідори, зелень. Після того, як у нас сковорідка добре розігрілася, кидаю сюди ковбаску. Тут вона вже занадто розігрілася. Після цього будемо вбивати яйця. Я думаю, що я чотири штуки осилю. Один. Два. Три. І чотири. Так. Зараз сполоснемо руки від яєць і додамо трошки солі. Взагалі сковорідку трошки рівніше треба. О, нормально. І зараз будемо додавати сіль. Нарешті я вже знайшов, де у нас є сіль. Я вже знаю, де у нас сіль. Сіль і цукор у нас в однакових баночках, але сіль стоїть е, на столешниці, а цукор на підвіконні. Головне не переплутати. Вони в однакових баночках. Я думаю, нормально. Є таке. Трошки підворушимо, ну, воно все живе. Я, наверное, треба помідорку кидати вже. Бо яєчня — це така страва, що готується швидко. От. Так. Чик. Чик. Чик.
Правда, воно якось по-другому має трошки бути. Але ми зробимо по-своєму. Ну, в принципі, можна було перевернути, але я люблю глазунью. Зараз може попробую розділити. О. І трохи наші помідори і цибулька просмажиться. Супер, мега чудова страва. О. Красота. Я думаю, ніколи ніхто такого не готував. Ну, не буду затягувати відео, вже ввімкнуся, коли страва буде готова. І покажу вам на тарілочці. Ось наша супер яєчня готова. Поки Людмила Сергіївна і Дарина Михайлівна відсутні, будемо куштувати таку справу. Додамо до неї супер-мега е, компонент, це кетчуп. Наріжемо хлібчика і будемо їсти. Смачного!